Два дні поспіль наш ліцей був схожий на аукціонний будинок. В актовій залі розгорнулася битва за купівлю брендованих сувенірів. Аукціон давно вже став невід'ємною частиною дня ліцею, адже дає можливість придбати унікальний ліцейський мерч. Кожна аукціонна річ із символікою Р Н Л існує всього в одному, максимум двох екземплярах. Тому не дивно, що кожному учню кортіло стати володарем унікальної кружки, футболки чи сумки. Цікаво, що всі лоти підготували самі ліцеїсти, по одному від класу. Наприклад, шостий С віддав на торги настінний годинник з логотипом ліцею.
Годинник – це символ часу. Ми проводимо в ліцеї дуже багато часу, і вчителі проводять з нами дуже багато часу. І тому той, хто купить наш годинник, надіюсь, буде користуватися з ним, користуватися ним як серцем, що він буде йому дуже допомагати з часом, і час буде минати дуже добре.
Ялинкові кульки, смаколики, шкарпетки, ортопедична подушка, чарівна скриня, сувенірна канцелярія і навіть парасолька з ліцейським прапором. Лоти буквально розліталися до щасливих володарів.
Я ніколи не приймала участь в аукціоні, але сьогодні я приймала участь в Рішельєвському ліцеї. Я купила ці наліпки, щоб роздати їх своїм, своїм друзям, щоб вони наклеїли на свій зошит. Я думаю, їм дуже сподобається.
Я купив цю чашку, тому що в мене вдома вже багато, ну, велика колекція кухлів з логотипами. Мені було задоволено купляти цю чашку, тому що я знаю, що вона мені буде нагадувати улюблений ліцей.
На аукціоні панував такий ажіотаж, що, мабуть, на часі організувати цілу фабрику з виробництва ліцейської сувенірної продукції, щоб радісних володарів брендованих сувенірів стало ще більше. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.